Троянди вважаються одними з найкрасивішими квітами на планеті. Але вони мають і корисні властивості для краси та здоров'я. Використовують троянду в парфумерії, косметології та кулінарії. Ванни з пелюстками троянди дуже позитивно впливають на організм та шкіру. У пелюстках троянди міститься багато вітаміну В та С, кальцій, каротин, залізо. Також трояндове варення має бактерицидне, антивірусне і антигрибкову властивості. Троянди вважаються квіткою Венери, богині любові та краси. Також троянда за свої пахощі і гострих шипів вважається засобом захисту від усякої нечисті. Батьківщина троянди є Персія. Біла троянда означає чистоту і яскравість, червона – любов та пристрасть, фіолетова й коричнева – магнетизм і чарівність, рожева – витонченість, елегантність, ніжність, жовті – піклування та щасливе сімейне життя, помаранчеві – натхнення, захоплення, гармонія та теплота, зелені – то щедрість та достаток, чорні – то є емблемою суму та печалі, а блакитні – то є таємничість та загадковість.